Починаємо обрізати дерева. Так, продовжуємо, я вже трішки обрізала.
То вже зараз можна починати з
Можна починати. Так, погода є, можна помаленьку обрізати. Починаємо з таких менших, потім йдемо більші. Оберуся до обрізки, буду починати.
гру... грушка, так?
Так, то груша є. Оту гілочку вона дуже низько йде. Я її так акуратненько, легенько обріжу і треба буде замастити чимось. Можна фарбою, можна.
Замастити зразу.
Так, можна фарбою, можна глиною, можна е, варом. Я нічого не взяла. Так що, вибачаюся, тимчасово я просто землею затру.
Угу. То обов'язково то прикрити, щоб деревко той от.
Так, так, отако, отако. А потім буду білити дерева, то буду цей. Поки що воно так буде. І пам'ятаємо правило. То, що йде всередину в крону, треба геть забирати. Мені тут шкода, бо воно має, це я тако обріжу, ту бокову лишу. То квіткові ті, тут будуть грушечки. Жаліє баба, <laughs> жаліє. Так. А то, що догори так само, геть тако лишимо зовсім. Або в сторону.
Бруньки, ну ще раз покажіть.
Так. Або донизу, бач, брунючка йде, або донизу, або ті, що в бік. Догори ні, бо воно, воно і так догори пнеться весь час.
Угу.
Треба поправляти весь час. То, що догори йде, і то, що всередину в крону, то все треба видаляти. Бачиш, воно заважає зовсім. Не цей. О, тако обріжемо, то, то, напевно, тако я обріжу. Попробую, подивлюся. Все треба дивитися, тому що поправляти. Тому що поправляти трішки треба. Перша така чорнова. О, то зовсім, бачиш, вона то йде всередину в крону. Обріжемо, то лишимо тако в бік. І то обріжемо багато. Тут нема.
А то, що ви їх от зараз обрізаєте сьогодні, от там ще лютий, то не зашкодить їм?
Не зашкодить, то пора вже, можна навіть так, вони ще сплять.
Вони ще сплять?
Вже помалу, якщо буде така погода, то воно буде помаленьку вже сік починати пускати. Так що оце.
Угу.
Якраз пора, якраз пора. О, ті, що догори, то геть то, то в сторону пускаємо. Отако вкорочуємо, вкорочуємо, дивимося, якщо десь є е, такі ті, що е, квіткові брунючки, то ну, не більше, бачу, то, то квіткові, бач, то квіткові, а то листкові маленькі такі, бачиш, маленькі, дрібненькі, а то вже воно скорше, бо дерево завжди скорше перші цвітки, квіточки пускає, а потім вже листочки.
А як от розрізнити? Ну, покажіть. Угу. Ага, видно, видно.
Через то квіткові завжди видно не більші. Завжди. Бач, то все, то все квіткові, воно все, дивися, бачиш, скільки їх тут є.
Угу.
Будемо їсти грушки, дуже смачненькі.
Працюємо, помаленьку робимо генеральну репетицію, потім все більше і більше набираємо бажаннячка, здоров'ячка і всього доброго. Помаленьку. Звикаємо до весняних робіт. Так.
Будьте здоровенькі.
Будьте здоровенькі, па-па. Шануйтеся. Шануйтеся. Весняна обрізка молодої грушки.
Та знімаємо для вас відео і заодно собі, собі обрізаємо і заодно знімаємо для вас відео.
Собі обрізаємо це.
О!
Так, і дивимося.
Відео трохи довге вийшло, то потім закинемо ще повну версію на YouTube, а під вечір закинемо в Instagram укорочений.
Так. Треба обрізати. А то от дивися, бачиш, подивися. Я тут щепила минулого року грушечку. Другий, другий сорт. Бачиш?
Угу.
Вов розщеп. Дві, два живці прищепила, бачиш?
Угу.
Тут я його роз, розслабила, геть забрала, то, що я обмотувала. Ну, замерзло, бо то сьогодні морозна погода, то о, вар. О, як буде тепліше, трошки тим варом помаленьку цей. І отих дві можна одну просто забрати і лишити одну тільки. А я зроблю, одна буде така, що була гілочка, собі росла для, е, е, ну, для стовпу. І одна з, з поверхів е, грушки, а ту зроблю, буду робити отаку, щоб вона була типу від тої бокової, боковою такою, меншою, коротшою.
І воно прижилося, так.
Так, ну та бачиш, що воно живе, отак само квіточки вже буде мати.
Клас.
Так, буде мати. А тут я так само той самий сорт, бачиш, прищепила просто до стовбура. Під, то називається під, за кору. За кору я прищепила одну гілочку, і вона, бачиш, от так само пустила. Я її не буду обрізати, поки що, нехай вона... Тут таке якесь голе місце було у мене. Не було, я щось підрізала, щоб сплячі брунючки пустили. Не прокинулися сплячі брунючки. Через те я вирішила прищепити до стовбура, і воно, бачиш, прийнялося. Я так само тут розслабила. Тут ще та гарадзулька є, що я обмотувала. Нехай буде, по тому я буду дивитися, як воно добре приживеться. Ну, не заважає абсолютно. Добре приживеться. Тут я підв'яжу трішки, щоб воно, не дай Бог, вітерець не зламав, як листя. Маленько буде, бо буде дві гілочки іншого сорту.
Казали, щось минулого року казали, що буде грушка цвісти різними кольорами.
Е, воно, може, не, не будуть рідні, ну, відтінки, напевно, що будуть, але і чуть-чуть буде зміщене саме цвітіння, бо є раніше сорти, є, той, той, та груша, то ранній сорт є, а та груша, то осінній сорт, що я от нащепила. То ця трошки пізніше буде цвісти, а та трошки буде швидше цвісти. Так.